Так, ну що, друзі, всім привіт. Sugar Rush 1000 на черзі. Хотілося б протестувати сьогодні цей слот, на що він, перевірити, на що він здатний. Зараз планую з руки покрутити по хайролу, там 240 гривень ставка за спін, і потім купимо обов'язково пару бонусок, ну, до чогось, можливо, воно приведе, але я не впевнений. Дивіться, давайте зробимо наступним чином. В принципі, відразу починаю. Тисяч за 10, я думаю, топову бонуску ми візьмемо. Друзі, обов'язково протисніть лайк під цим відео, підпишіться, ну і поїхали. Бажаю успіху всім нам, 10 тисяч гривень, топова бонуска, перевіримо, на що здатний Sugar Rush 1000. Звісно, будемо дуже очікувати ретригер, тому що, ну, ретригер прям дуже сильно вирішує в цьому слоті, коли він прилітає, а краще два, то взагалі імба. Ну, якщо два ретригера, то це там мільярд відсотків, що занос. Хоча були випадки, дійсно, що в мене було два ретригери, і мені тільки окупило бонуску. Це прям було вкрай невдало, але було, відверто кажучи, дуже сильно не очікував такого я розкладу. Ну, що маємо, то маємо. Так, друзі, ну що, перша бонуска вже грає, поки що нічого не зрозуміло, 10 тисяч гривень, топова, а зацеп такий собі. Ну, знову ж таки, бажано ретригер, чекаємо. Ікси щось потроху з лівої сторони відкриваються, але це не такі серйозні ікси, які нам хотілося б. Серця, баклажани щось там цепляються також. Зірки. Ну, так, чупарі зіграли. Ну, найс, ні, може щось бути, друзі. Якщо зараз за це баклани зіграли, мені вже, в принципі, ця бонуска досить перспективною виглядає, тому що, як не крути, ікси повідкривалися. Якщо не будуть пусті оберти прямо по лівій стороні, то можемо щось по-дорослому занести. Ну, давайте просто додивимося ще три оберти. І так, цей оберт, на жаль, пустий, хоча, здавалось, і цей пустий, та ну, ні, не пустий. Red Gummy Bear зіграли, серця зараз зіграли. Ой, непогано серця зіграють, друзі, бонуска плюсова, вже непогано. І, в принципі, який не який плюс маємо. Давайте, останній оберт, зацеп потрібен. Ех, краще був би ретригер і взагалі б занесли б дуже добряче. Так, ну бонуска найс, я думаю, можна ще одну взяти, прям по швиденькому. Друзі, також нагадую, що якщо ви хочете від мене отримувати плюшки, бонуси на різні проекти, то обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, друзі, я вам там без депа роздаю сповіщення на стріми, розіграші на самих стрімах, битва бонусок, ну і куча розважального контенту. Все в моєму телеграм-каналі, тож обов'язково туди підпишіться. Ну що, поїхали, друга бонуска вже за 6 тисяч гривень, топова, тому що, ну, не хочу брати дорогу, тому що, друзі, минула бонуска була плюсова і, ну, реально нема впевненості, що дві підряд будуть плюсові. Тому обережно взяв за 6 тисяч гривень, перевіряємо. Хотілося б, звісно, занести, тому що минула бонуска так дала плюс, але ж заносом назвати це, ну, взагалі ніяк не можна. Так, ну, можливо, тут буде ретригер. Ну, реально, дуже необхідний, дуже вирішує ретригер. Ну, от, край малий відсоток заносних бонусок Sugar Rush, коли не було ретригера. Ну, це по моїй грі. Не знаю, напишіть в коментарях, можливо, у вас не так, але, ну, саме в мене так.
Друзі, хто не протиснув лайк ще під цим відео, обов'язково протисніть, підпишіться. У нас ця бонуска, походу, все ж таки, на жаль, не зіграє, як нам хотілося б. Ну, я вже по обертам бачу, що не виглядає вони як якісь перспективні. Зараз можуть бути взагалі два останні оберти пусті. Ну, при такому розкладі. Ну, дивимось, бонуска за 6. Не знаю, чи варто буде ще взяти. Можливо, і варто. Ну, зараз два пустих оберти, як я і казав, дивіться. Ну, просто впевненість була на 90%, тому так і сказав. Ладно, друзі, давайте, я думаю, пару обертів роблю з руки. Перевіряємо, ще одну бонуску візьмемо. І будемо сподіватися, що все ж таки з третьої бонуски вже в ряд, ну, ретригер якийсь вилетить. І дійсно занесемо щось таке толкове, що, ну, було відчутно, тому що перша бонуска, я ж кажу, дала 2000 гривень плюсом, це не занос, це просто, ну, можна навіть окуп сказати, не те, що плюс. Щось около окупу. Так, ну що, поїхали, в принципі, давайте за 7 тисяч гривень робимо двіж. Якщо хтось лайк ще не протиснув, обов'язково протисніть лайк і підпишіться. Ну і, друзі, ще раз нагадую, якщо ви хочете від мене отримувати плюшки, бонуси на різні проекти, на різні, то обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, друзі. Я вам там без депи роздаю розіграші кожного дня, сповіщення на стріми, розіграші на самих стрімах, битва бонусок, ну і куча розважального контенту, друзі. Все в моєму телеграм-каналі, тож обов'язково туди підпишіться. Не знаю, як вийде у нас тест цього слоту. Sugar Rush 1000, поки що взагалі щось він не хоче грати, можливо, ще потрібно добивати, дотискати. Ну, бачите, взагалі вкрай не вдало. Також, до речі, можливо, це мені просто здається, можливо, це вже як закономірність іде. Мені, по моїм наглядам, я бачу, що багато чого залежить від ставки. Дійсно, ставка може вирішувати, є ігрова якась ставка, не ігрова. От якось так алгоритми налаштовуються, що от за 7 береш, вона не грає. Я зараз можу взяти за, наприклад, 4 тисячі гривень Sugar Rush топову бонуску, і вона може, ну, прям дуже файно зіграти. Ну, давайте, в принципі, це і перевіримо. В будь-якому випадку нам необхідно дотиснути цей слот, тому що ну, має він видати щось нормальне. Дуже погано буде, якщо ці алгоритми, як першу бонуску, як плюсову, там маленький плюс, бо вони її можуть зарахувати як заносна і далі бути мінусові. Це, звісно, не дуже приємний розклад для нас. Ну, як варіант, я вам ще раз наголошую, що таке бути може. Так, 200 гривень поки що не туди, ні сюди взагалі. Ну, ретригер, друзі, нема ретригера, дійсно, навіть не байтить, навіть взагалі скатери не з'являються.
Скатер он один тільки. О, два. Оце вже байт. Оце вже байт, тільки сказав про байт, от, пожалуйста. Ну нам би 3. Або краще 4-5. Взагалі, то взагалі бімба була. Друзі, ну давайте так. Якщо ця знову ж таки мінусова, то. Ух ти, хороша. Хороший спінчик зараз під'їхав. І ще хороший, так, плюсова, да, бонуска. Ну, знову ж таки, бачите, плюсова бонуска, але це не занос. Нам потрібен був занос. Зараз ще серця зіграють на ікси. І, ой, непогано, до речі. Непогано закриває. І зараз блугамі більше. Ні, не зіграють. Ну, за спін 5400 це найс. Це непогано, до речі. Серця грають і останній оберт, да? Ну, знову ж таки, да? Відносно того, що ми брали, я не скажу, що це занос. Так що, друзі, мабуть, уже зустрінемось з вами на наступному слоті, тому що може зараз під'їдати Sugar Rush, тому не варто просто приділяти йому зараз увагу. Так що побачимось вже на наступному слоті. Друзі, обов'язково лайк протисніть, підпишіться, ну і побачимось.